Мене звуть Марія Голов'як, мені вісімнадцять років, я з міста Івано-Франківськ. Чекала вже, коли наступить цей час, коли я можу прийняти участь у «Голосі країни». От мені в вересні вже виповнилось вісімнадцять років.
Уявляєте, як треба любити проект, щоб хотіти зістаритися передчасно.
Так, я вже готувалася, дуже хотіла попасти, і от моя мрія збулася.
І ми тут сидимо, один на одного дивимося.
Я рада.
Музична школа у вас є за спинкою?
Так, фортепіано, сім років.
Бач, бо я чую, ви так сидите, як я колись. І так от сиділа, і ці всі гами.
Так, на фортепіано.
О.
Я навіть не думала, що я колись буду співати на великій сцені. Це в мене така була думка, що я буду піаністкою. Атмосферу я змінила повністю. Це все, що зараз діється біля мене, все нове для мене.
Давай, тебе обіймаю, до зустрічі, щасливо, малечка.
Все, дякую вам дуже.
І не здумай хвилюватися.
Дякую.
Ей, ви ж екзамени музичні здавали.
Добре, я постараюсь. Дякую вам. У мене таке зараз роздоріжжя. Ну, я не знаю, так стою на дорозі, куди мені йти. Правильну дорогу ще не знайшла. Ну от, так.
Все, Машенька, з Богом.
Birds flying high, you know how I feel.
Ого! Отак? Нічого собі!
Sun is the sky, you know how I feel. Rain drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. I feel it good.
Мам, повертайтесь, будь ласка.
Dragonfly out in the sun, you know what I mean, don't you know? Butterfly on heaven fun, you know what I mean. Sleep in the peace, with the trace on, and so it's a new
Раскрыть, раскрыть бы чуть-чуть.
Вибрато много очень.
Хочется, чтобы уже А, да?
I feel good.
Здравствуйте. Э, Как вас э, зовут?
Доброго дня. Мене звуть Марія з міста Івано-Франківськ, мені вісімнадцять років.
Дуже приємно. У мене є до вас запитання. От ця от така глибока манера співу, це те, що ви хотіли показати, чи це так, як ви зазвичай співаєте?
Це є мій голос, це те, що йде зсередини.
Так? Угу. Угу. Тоді я вам просто побажаю далі цим ним займатися. Ну, от знаєте, от коли ти вроді би відчуваєш, що у людини сильний голос, але воно настільки, ну, він вас, з вас настільки лився сильно, що деколи здавалося, що він з музикою, ну, якби окремо від музики. І мені було якось, я не міг зрозуміти от до кінця, от правда, думав, думав, думав. Я вже тут не перший раз про це кажу, що я старався зрозуміти, відчути цей потенціал. В кінці ви спробували піти трошки вище, і мені не, не вистачило, тому я не повернувся.
Дякую.
Але, але я хочу вам сказати, ви така от приємна, чарівна, і я це говорю не просто для того, щоб вас заспокоїти чи щоб сказати черговий комплімент.
Дякую.
Я це говорю для того, що мені здається, що у вас є всі дані, і голос, і зовнішність для того, щоб далі завойовувати велику сцену. Просто треба, ну, я би сказав так, вам треба більше вслухатись в музику, і все. Я думаю, що з, з тим, що ви ще зовсім молоденька дівчинка, у вас все попереду і все буде добре.
Дякую.
Безумовно, вибрали дуже важку пісню, і мені здається, не все так вийшло складно, як би хотілося. Ну, мабуть, ви самі знаєте моментами. Але в цілому, загалом, є матеріал, з яким треба працювати, і можна, і необхідно, тому що ви талановита, і далі я вам бажаю тільки успіхів. Продовжуйте співати.
Дякую.
Мария, а, на самом деле, честно могу сказать, что мне в команде не хватает а, такого голоса и такой вокалистки с таким тембром, с таким низким голосом. И когда я вас только услышал, я подумал, что, может быть, это оно, то самое, может быть, вот он этот голос. И я, я думал, думал, сомневался, я все думал, ну дай мне больше, дай мне больше, заверь меня на сто процентов, что это правильный выбор, потому что участников много, и нужно быть э, очень точным, нет права на ошибку. И, к сожалению, вот этот купол так и не раскрылся. Вы все время немножко были в, как, в закрытой позиции, а мне хотелось услышать чуть-чуть больше верха, чуть-чуть больше звонкости, даже в таком э, низком тембре и низком голосе. В любом случае, огромное спасибо, что вы пришли, порадовали нас этим красивым, глубоким тембром.
Я зрозумів, дякую.
Спасибо вам и удачи, не отчаивайтесь. Успехов вам, спасибо. Аплодисменты зала! Ну и под... Я уступаю.
Все ж, дай я вже хоч раз.
<laughs>
Хоч раз я вас проведу. Не переживайте. Удачі вам.
Слушайте, ну, тембр-то, ну, если бы, если бы, ты прав, что он немножко нарочитый был.
Ну, вона, вона, не, вона, вона не володіє голосом, вона в неї вроді
Дело в том, що
Она,
темп.
виконавчої майстерності не вистачає.
Да, в неї не
она,
Просто,
володіє десь.
она должна была, она должна была больше петь.
конечно. И вибрато
Конечно.
Да.
Да, она в него игралась такая.
столько, вибрато она не умеет, да.
Да, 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 да.
Да.
Только начинается нота, потом она сразу вибрируется,
Да, да.
Да, да, да. И надо мелодично, надо, чтобы пение было.
быстро, резко.
Ой.
Birds fly high, вона така от.
Голос є, але треба з ним працювати.
Но все равно там все пропевается, да.
То есть чуть-чуть поработать надо.
Марічка, наша Марічка, наша малесенька хороша. Умничка. Молодець. Умничка. Умничка. Ми не плачемо, ми гордо тримаємо спину, ми в голові прокручуємо Лепса і всю його таку, можливо, нецензурну лексику. Ми гордо, тр- ну, все добре.
Я не знаю, в мене просто зараз море емоцій, я не знаю.
Та, та, та нічого. Така, знаєш, серіал Роксолана. Така, о. Ти навіть плачеш красиво. Пока, Марічка, щасливо.
До побачення, дякую вам.
До побачення.
Наступної неділі весняне сонце не на жарт розпалить серця наставників.
Ну, ноги у вас, конечно, знаете, говорят, от ушей.
Хочется очароваться, вот прям до конца влюбиться.
Тут можна і голос знайти на нашому шоу, і чоловіка підшукати.
За это можно все отдать, и до того я в это верю.
Зірковий бум на сцені «Голосу країни».
Правда, це ваша пісня оця для бумбокс?
Привіт, а ми знайомі.
Элвис жив.
Що змусило одного з учасників ховати своє обличчя?
Ну кто же это там? Покажите нам! <laughs>
Та чи повернеться Святослав Вакарчук у тренерське крісло?
Они будут а, драть, рвать себе душу.